Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює vpn-додаток SafeShell VPN, за допомогою якого ви зможете з вашого смартфона заходити на сайти та використовувати програми, які блокуються у зв'язку із вашою геолокацією. Регулярно на каналі виходять огляди на подібні програми, щоб ви мали можливість обрати для себе відповідну. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити оновлення. При запуску додатку ви відразу бачите всі можливості, які ви можете отримати, якщо будете користуватись SafeShell VPN. Це підвищена безпека підключення, висока швидкість та можливість використовувати одразу кілька програм через VPN. Додаток пропонує вам обрати, для яких цілей ви будете використовувати VPN. Робіть свій вибір та переходьте у наступне вікно. У робочому полі все дуже зрозуміло. Кнопка підключення та вибір серверів. Серед доступних підключень є ті, які вам рекомендує сам сервіс, або ви можете обрати з усього списку доступних серверів. Вони тут відсортовані списком по країнах. Немає екзотичних країн, а лише всі найпопулярніші. І для деяких країн одразу два і більше доступних підключення. Підключусь до рекомендованого сервера, але мене одразу ж перенаправляє до оформлення платної підписки. Тижневий тариф складає 2,5 долара, місячний тариф 4,5 долара, річний тариф 25 доларів. Ціни дуже доступні. Оформивши підписку, ви отримаєте 7 днів на безкоштовне користування. Але якщо ви не оформлюєте платну підписку, ви не зможете підключитися і спробувати, як працює сервіс. Все одно покажу вам, які опції доступні в SafeShell VPN. Ви можете вибрати програми, з якими необхідно використовувати VPN. Винятки у вас з'являються зверху, а в робочому полі у вас одразу показано, до якого серверу ви підключилися і які ви обрали винятки. Є вкладка App Mode. Тут ви можете навпаки обрати ті програми, з якими необхідно використовувати VPN, і можете під конкретну програму обрати необхідний сервер. Додавши їх, вони також з'являються у робочому полі. У меню все цілком зрозуміло. Можна зв'язатися із підтримкою, змінити мову інтерфейсу та дізнатися про додаток. Враховуючи, що немає можливості спробувати, як працює додаток без платної підписки, це викликає труднощі оцінити його та зробити правильний вибір. Мало хто готовий сьогодні платити гроші за додатки, спираючись лише на чужі відгуки та не скориставшись сервісом самостійно. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!